Чотирилапе диво у нову родину. Мешканці Кам'янського активно допомагають пухнастим у міському притулку для тварин. Чимало з них після знайомства з хвостатими не в змозі розлучатися з ними надовго, тож зважуються на прилаштування. З містянами, які навіть у такий складний час не забувають про благополуччя тварин, допомагають їм знову відчути себе потрібними, ми познайомимо вас у сьогоднішньому сюжеті.
Марина та Василь – подружжя із Карнаухівки, яке дуже любить тварин. До притулку прийшли, аби взяти собі чотирилапого друга та охоронця свого приватного будинку. На жаль, їхня улюблениця, яка прожила з ними понад 10 років, пропала.
15 років жила у нас. Дівчинка була, малышка. Дуже чемно, це саме, нас повели кругом, це саме показали. Багато собачок, так це саме жалко їх. Хотіли хлопчика взяти, ну нам дівчинка понравилась. Вона прям сама так це саме до нас лапочками, так це саме. Кажу, давайте візьмемо цю. Гарненька така.
Хоч ім'я для свого нового друга ще не придумали, Марина та Василь пообіцяли любити та дбати про собаку. Ще один приклад доброти по відношенню до тварин – містяни Маргарита та Яків. До установи прийшли за маленьким котиком, але їхні серця підкорив інший рудий красунчик. Навіть його особливість не завадить молодій парі дарувати свою увагу та тепло новому другу.
Не знаю, вот просто, о, такой красивый и все. Вот душа к нему лежит. Полноценных котиков или, в общем, животных, конечно же, хочется взять, потому что они такие самые красивые. Но для меня самые красивые именно вот такие.
Фахівці міського притулку для тварин активно ведуть сторінки у соціальних мережах, наглядно висвітлюють діяльність установи та безпосередньо знайомлять з котиками та собаками, які потребують прилаштування. У кожного з них своя життєва історія. Когось покинули через війну або залишили на вулиці чи під воротами міського притулку. Але усі вони заслуговують на увагу та турботу. Марина Михайлик нагадує, процедура прилаштування тварин в установі проста та не вимагає багато часу.
Ми заповнюємо договір, паспортні дані, де буде мешкати тварина, контактний номер телефону для зв'язку. На даний час у нас в установі 118 котів, 19 кошенят, 370 собак і близько 20 цуценят. Ну, в середньому у нас в місяць ми прилаштовуємо 50 тварин. Радує активність мешканців до установи.
Працівники притулку розповідають, міська влада надає установі постійну підтримку, вирішуються нагальні питання щодо догляду та лікування чотирилапих. Працівники ж отримують стабільну зарплатню. У свою чергу закликають містян свідомо підходити до питання прилаштування тварин. Якщо вони не підійшли вам за певними критеріями, краще повернути до притулку назад, а не залишати їх знову на вулиці, на холодне та голодне життя.